Давайте про основне, про цікаве і важливе. Речник Кремля Пєсков другий день поспіль відмовляється коментувати наліт російських дронів на Польщу. Він послався на заяву від Міноборони Р Ф. Там стверджували, що цілей у Польщі нібито не планували, а дальність польоту дронів не перевищує сімсот кілометрів. Пєсков охарактеризував реакцію Варшави як риторику, характерну для європейських столиць. Тим часом у Польщі на три місяці обмежили повітряний рух уздовж кордону з Україною та Білоруссю з міркувань безпеки. За офіційними даними, дев'ятнадцять російських дронів залетіли у повітряному, у повітряний простір Польщі десятого вересня в ніч і вранці сім годин тривала десь атака по факту. Журнал «Шпігель» німецький писав, що Б П Л А, ймовірно, летіли атакувати логістичний центр у Жешові. Німецькі військові на аеродромі зафіксували групу безпілотників на радарах і передали інформацію до систем П П О НАТО. Після цього польські F шістнадцять та нідерландські F тридцять п'ять збили щонайменше три е, з понад е, двадцяти дронів. У НАТО вважають, що е, щонайменше п'ять апаратів були спрямовані саме на Жешув, який є ключовим хабом для постачання зброї Україні.